Хей, всім привіт! Вітаю на каналі Vilyina. Мене звати Валя, і в цьому відео я хочу поділитися з вами своїми свіжесенькими враженнями від серіалу «Бріджертони». Ви підпишіться, будь ласка, на мій канал, вмощуйтесь зручніше і поїхали! Насправді я не стала б називати себе серіаломанкою, проте я естет. Тому, коли виходить щось максимально естетичне, красиве і романтичне, я не можу це оминути. Нещодавно наткнулася на допис про вихід нового сезону Бріджертонів і зрозуміла, що цей вечір хочу провести саме за переглядом цієї історії. Істинні бріджертомани чекали виходу третього сезону історії віконтів та віконтес, знятому за романами Джулії Квін. Проте сценаристи Netflix рік тому оголосили про початок зйомок приквелу. Він мав би розповісти про історію грізної та пихатої королеви Шарлотти, яку ми з вами могли бачити в двох попередніх сезонах. Цей приквел, до речі, є вимислом сценаристів, а не авторки цієї серії книг. Але на заміточку, в цьому році все ж вийде третій сезон Бріджертонів, де ми побачимо історію розвитку відносин Пенелопи та Коляна... Коляна Бріджертона. <laughs> Коліна. Та Коліна Бріджертона. Щодо свіженького приквелу, то він вийшов у світ четвертого травня і складається із шести серій. Має назву «Королева Шарлотта. Історія Бріджертонів». В принципі, з назви зрозуміло, про що там йдеться. Та це історія королеви. Королева Шарлотта трохи така пихата, зарозуміла, вона вічно скрізь всіма керує, всіх сватає і, словом, веде себе як справжня королева. Дія серіалу розгортається в альтернативній Великій Британії вісімнадцятого століття, де панує расова рівноправність. В центрі сюжету історія відносин короля Георга третього та його майбутньої дружини принцеси Шарлотти. З перших кадрів ми бачимо, що юна дебютантка мусить покинути рідну домівку північній Німеччині, оскільки її брат підписав контракт з королівською родиною. Мета цього контракту – поєднати серця і долі Георга третього, короля Англії та, власне, принцеси Шарлотти із Німеччини. Цей шлюб має стати таким експериментом, оскільки до цього на троні, на англійському троні ще не було чужинок. Насправді Шарлотту не дуже влаштовує така доля, доля вийти за незнайомця, а до того ще й керуюча верхівка Англії ставиться до неї не зовсім нормально, а радше як до просто вигідно купленого товару. Друзів в неї тут немає, вірних слуг немає. Поговорити, поділитися хоча б з кимось своїми переживаннями вона не може. Вона приїхала туди із своїм братом, але той впевнено налаштований, що цей шлюб вигідна для всіх штука, тож слухати е, ниття Шарлотти, що вона не хоче виходити заміж, він не збирається. І коли дівчина запитує тих навіть самих слуг, як виглядає Георг, який він сам з себе, що він любить, що він не любить, яке в нього хобі, їй ніхто не розповідає взагалі нічого про самого короля. А якщо десь і перепадає якась дрібка інформації, то вона суха, скомкана і, в принципі, не несе ніякого характеру. Отож, дівчина налякана, вона не розуміє, за кого вона має вийти заміж, і все ж вона все ще літає на хмарках дитячої наївності, що все має бути по взаємному коханню. У день свого весілля вона вирішує дременути. І ось, насмілившись перелізти через паркан, її зупиняє Георг. До неї приходить Георг, і вони знайомляться просто на переддень весілля. Він розповідає, хто він, що він любить, який він, де в нього шрами, як він в дитинстві падав. Тобто ця невимушена розмова починає притягувати Шарлотту до Георга, і вона розуміє, що не такий він уже й страшний, як вона там собі намалювала. Він доволі приємний як і зовні, так і зсередини. Все ж вони одружуються, починають закохуватися один в одного, мило тримаються за ручки, танцюють на балах, дотепно грають на публіку, але, як завжди, є одне але. Король всіляко уникає Шарлотту. Навіть під час медового місяця вони живуть окремо. Він у своїй резиденції займається науками, а вона нудьгує у Букінгем-хаузі, який, власне, король побудував для своєї королеви, проте разом вони не живуть. У чому ж проблема? Що ховається за короною великого монарха? Ці та інші питання поступово розкриваються з кінцем кожної серії, інтригують все більше і більше. І знаєте, я вам що скажу, що я ще розраділа, що в цьому серіалі лише шість серій, хоча я зустрічала такі відгуки, що мало, хочеться ще, дайте більше інформації. Проте, на мою думку, все доволі зрозуміло і логічно завершується, в принципі, даючи глядачу повністю завершену історію. Є тут іще дві не менш, на мою думку, важливі сюжетні лінії, і одна із них стосується також уже раніше знайомого нам персонажа леді Денбері. Нам розкриваються всі карти, як леді Денбері стала тією, ким вона є, ким був її чоловік і яким чином вона стала близькою до королівської родини. І чим же ж пов'язані долі леді Денбері та Вайолет Бріджертон? Якщо чесно, то ця сюжетна лінія сподобалась мені трішечки більше, ніж основна. Вся справа в тому, що Агата, леді Денбері, доволі сильна персонажка, вона смілива і певною мірою хитра. Я не побоюсь сказати, що вона зробила себе сама. Отож, її історія неабияк мене вразила. Моментами це було дуже щемливо і сумно, а моментами я все ж раділа, що їй вдалося добитися того, чого вона хотіла. Друга лінія, яка, на мою думку, також не менш важлива, це історія двох закоханих, які і в кадрі хоч і грають другі ролі, та все ж у житті фактично всіх е, монархів Вносять свої корективи та підказки. Мова йде про двох лакеїв наших короля та королеви Брімслі та Рейнольдса. Історія їхнього кохання не розкривається в самому сюжеті, ми не можемо зрозуміти, як вони зустрілися, як давно починали вони, як давно вони зустрічаються, який висновок, умовно кажучи, їхніх відносин, як вони розлучилися і таке інше. Проте, все ж історія їхньої любові внесла свою, можна сказати, лепту до історії кохання наших монархів. А ще, безумовно, в цьому сезоні не обійшлося без нашої пліткарки леді Віселдаун. Проте, все ж вона не така очевидна, хоч і має певний вплив на королівську сім'ю. А насправді в цьому серіалі є одна річ, яка мене дещо дратувала на перших е- серіях, е- зокрема, часові такі гойдалки. Тут ми спостерігаємо історію вже нашої дорослої королеви, яку ми звикли бачити в попередніх сезонах. А, а тут ми з вами різко перекидаємося в минуле і бачимо юну Шарлотту, яка тільки приїхала до Англії і лише починається знайомитися з правилами монархів. Такі різкі перепади дещо мене дратували спершу, проте згодом я звикла і мені навіть почало подобатись, що ж скаже леді Віселдаун в теперішньому і як буде представлена інформація в минулому. Якщо в цілому говорити про мої враження, то я лишилась задоволена. Це такий собі естетичний, романтичний, легесенький серіал, дивлячись який можна просто випасти із життєвих незгод і відволіктись, добряче відволіктись. Мені останнім часом такого і, власне, і хочеться. Проте варто пам'ятати, що все ж таки цей серіал – це вигадка. Коли я читала відгуки на цю картину, то зустрічала багато гнівних коментарів, що нібито це якась лайнова історична драма, але come on, це не історична драма, це просто художня, художній вимисел, який не потрібно сприймати як буквально історичний факт. Про це наголошено у першій серії, буквально перші секунди хвилини вказано, що це вигадка і все, і не потрібно так от просто агресивно до цього ставитись. А взагалі Бріджертони – це моя любов. Я просто кайфую від їхнього музичного супроводу, їхні сучасні треки у виконанні оркестру просто розрив всього мого серденька і готова передивлятися хоча б заради цієї музики. І так, до слова, перший сезон історія Дафні та Саймона зайшла мені значно більше. Здавалося, що там було більше інтриги, більше якоїсь такої романтики. Проте і цей сезон історії королеви також не менш важливий і вартує свого часу. Що ж, мої любі, на сьогодні у мене все. Пишіть в коментарях, чи дивилися ви цей третій сезон, чи, можливо, плануєте подивитися, а якщо дивились попередній і <laughs> цей, який сподобався вам більше, мені важлива ваша думка. Якщо вам це відео сподобалось, тицяйте лайк, підписуйтесь на мій канал, обов'язково ставте дзвіночок, аби не пропускати наступні відео, і бережіть себе. До зустрічі! Па-па!
Якби ми жили в вісімнадцятому столітті, я б не була принцесою.